Евакуаційний поїзд почав курсувати від вокзалу Покровська, що на Донеччині, до Волині. За таким маршрутом потяг їздить вже 8 днів. Окрім цього, ще один маршрут з'єднав Донеччину зі Львовом. Як відбувається евакуація до більш безпечних регіонів, бачили кореспонденти Суспільного.
У пункті реєстрації та на залізничному вокзалі міста людям допомагають рятувальники. Кількість людей, які хочуть виїхати з Донеччини, значно збільшилась, розповів речник ДСНС Донеччини Станіслав Балдін.
Щоденно з міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до міста Львів. Також один раз на 8 днів прямує до міста Луцьк Волинської області. 2 тижні тому щоденно з залізнодорожнього вокзалу Покровськ виїжджало по 5 осіб в середньому, а зараз близько 100 осіб щоденно.
Потяг до Луцька почав курсувати з 5 липня, повідомила Суспільному начальниця відділу соціальних гарантій управління соцзахисту населення Ірина Дем'ян. Там переселенцям допомагають із розселенням у громадах Волинської області, видають одноразову грошову допомогу – 3600 гривень на одну людину. Данило Черниченко, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.